Друзі, перш ніж дивитись це відео, я попрошу вас поставити вподобайку. І хочу анонсувати вам, що якщо це відео набере десять тисяч лайків, то я вам зроблю такий огляд, якого ще не було. У мене ось є ціла кіпа листів, яку, яку писали діти, е, діти Рефії, рашистам писали на фронт. Це просто унікальні речі, і з цих листів можна побачити, наскільки промивають мізки в Росії і наскільки це зазомбована нація. Отож, давайте, друзі, поставте лайк, і вам це не важко, і підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Усім вітання, друзі. Ось так сьогодні виглядає, виглядають будинки в Херсоні, по яким валять рашисти. Просто по, по людям, просто по квартирам. Як то кажуть, звільняють від усього. Дивіться, які масштаби. Прямо прямі попадання, друзі. Ось аж штори повилітали. Висять штори, друзі. Подивіться, як прилетіло, що всередині фактично все, вся середина, її там немає. Весь, весь прольот завалився. Отакі справи, друзі. Отак прилетіло. Добрий день! Як справи?
Добре.
Доброго дня. Ви були, як це прилетіло?
Тут живем вот в первом подъезде.
І як це було? Ну, люди були тут?
Да тут понаехали, тут взрывы такие были, понаехали скорую помощь, тут эти самые МЧСники понаехали, да, там тут такое творилось, да.
Були загиблі, так?
Ну да, тут же, да. Сейчас заварили двери все, ну, вот, чтобы не мародерили там, ну, потому что тут уже никто не живет, там, пустые подъезды, да.
Да?
А тут, да, ну да, там нет, кое-кто там тут живет, может быть, да, но тут в основном тут позаваривали все подъезды, ну, полностью тут, тут разбили тут, я не знаю, у нас тут прилетело только в первом подъезде, на седьмом этаже моему соседу попало прямо насквозь в квартиру, упал снаряд, да.
Взагалі цей будинок не жилий, так? Да? І живий сусід?
Да он на базаре был в это время, повезло ему, да, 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 да.
Ну, слава Богу, слава Богу.
А этих, блин, ночью тут всех бух-бух-бух, что-то, я не знаю, что-то не повезло этому дому, короче, что-то.
Фактично, друзі, в цьому будинку вже неможливо жити. Він вже, не, ну, можливо, і не підлягає вже ніякому ремонту, не восстановленню. Ось так. Він всередині вже пустий, весь в тріщинах. Двері заварили, щоб не лазили мародери. От.
Позаварені двері. Ви знаєте, те, як вони стріляють, ці рашисти, вони просто стріляють навмання. Вони ж не знають, де що навіть знаходиться, вони просто валять будь-куди, аби просто стріляти. І ось таким чином руйнують інфраструктуру Херсону та інших міст. Але нічого, друзі, ми все відбудуємо і вони будуть за все платити. Ось такі прильоти, друзі, по будинкам. Бачите, проти кого воює Російська Федерація. Попадання в ту частину можна побачити. Ось там все вигоріло.
Е, Уже я встала, то вже там люди стояли, і той угол вже був розбитий, там три к- комнати чи що.
Люди живі хоч всі.
Люди живі, але нема де жити людям. От що. Это, это ужас, это ужас. Все квартиры пустые. Все д- два, до- три дома, по- квартиры пустые. Если есть на, на подъезде пять-четыре человека на весь подъезд, то хорошо, а то все по
І часто вони стріляють.
Часто, часто. Позавчорашню ночь так е, не спала, Е, лежала, молила Бога і считала. Пол седьмого вечора п'ятнадцять раз били, а пол одинадцятого той же ночі, пол одинадцятого, двадцять три рази. То вже яке спаньо. Вже лежиш і хрестишся, і молишся, і боїшся, і, і не знаєш, що робити.
Бачите, прямо було пряме попадання в квартиру, друзі. Прямо сюди попало. Це міна вісімдесят друга сюди прилетіла. Або щось покрупніше, можливо. Ось таке все, все побито. Так сьогодні, друзі, страждає наш народ від, від рашистських загарбників. Сумно це все. Можливо, ми навіть і ніколи не думали, що будемо таке переживати.